Здравствуйте, дорогі діти! Ми продовжуємо працювати за програмою «Дебати» і з вами Югова Ірина Іванівна. Тема сьогоднішнього заняття – головні закони логіки. Для того, діти, щоб ви могли правильно вибудовувати судження та помічати нелогічність побудови аргументів команди своїх опонентів, давайте згадаємо чотири головні закони логіки. Перший закон – закон тотожності. Кожна думка повинна дорівнювати самій собі, не повинна мати більше одного значення. У чому суть цього закону? Ще до нашої ери Аристотель говорив, мати не одне, не одне значення означає не мати жодного значення. Якщо ж у слів немає певних значень, тоді втрачено всяку можливість міркувати один з одним, а насправді і з самим собою, бо неможливо нічого мислити, якщо не мислити щоразу щось одне. Да, так говорив Аристотель. Приклади порушення. Найпопулярнішим прикладом порушення закону тотожності є фраза «Студенти прослухали лекцію». Слово «прослухали» можна зрозуміти у двох значеннях. Чи то студенти уважно слухали викладача, чи все пропустили. Також прикладом порушення закону тотожності буде і цей жарт «Я зламав руку у двох місцях». Більше не ходи до цих місць. В результаті трохи складніших порушень закону тотожності виходять софізми. Софізм – це зовні правильний доказ хибної, ложної думки за допомогою навмисного порушення логічних законів. Наприклад, що краще – вічне блаженство чи бутерброд? Звичайно ж, вічне блаженство. А що може бути краще за вічне блаженство? Звісно ж, ніщо. Але бутерброд краще, ніж ніщо, тому бутерброд краще вічного блаженства. Підступ тут у тому, що слово «ніщо» вживалося спочатку у значенні «жоден предмет чи явище», а потім у значенні відсутності чогось. Як застосовувати в житті? Перший закон логіки допоможе розпізнати софізми. Перше, на що варто звертати увагу, неоднозначні слова. Ну, такі, да, як прослухали, зламав руку в двох місцях. Другий закон логіки – це закон протиріччя.
Висловлювання та його заперечення неможливо знайти одночасно істинними. В чому тут суть? Якщо одне судження, що стверджує, а інше те саме заперечує про один і той самий об'єкт в один і той же час і в тому самому відношенні, то вони не можуть одночасно бути істинними. Наприклад, два судження «котик чорний, котик білий» не можуть одночасно бути істинними, якщо йдеться про одного і того ж котика в один і той же час і в тому самому відношенні. Тобто колір котика порівнюється з тією ж палітрою. Приклад порушення. Цей рудий кіт залишив по всьому килиму чорні шерстинки. І з дитинства, да, таке порушення. Закрий рота та їж. Як застосовувати в житті? Найскладніше виявити протиріччя. Наприклад, фраза «У дитинстві в мене не було дитинства» не порушує закон протиріччя. А така фраза, як «зробила усну доповідь у письмовій формі» порушує. Отже, головне зрозуміти, чи має місце протиріччя чи гра слів. Відповідно до закону протиріччя, неможливо, щоб одночасно виявилися істинними висловлювання та його пряме заперечення. Невірно, що сніг йде і водночас не йде. Невірно, що Толик любить груші, водночас не любить груші. З іншого боку, зверніть увагу на такі висловлювання. Сніг йде на північному полюсі, але сніг не йде в Зімбабве. Або таке: Толя ходив у кіно вчора, а сьогодні не ходив. Або е, Саша любить грати у футбол, але не любить грати у шахи. Вони теж є протиріччями. Але всі вони говорять про різні предмети або про різні часові відрізки, або про різні аспекти одного і того ж предмета. Тому не все, що виглядає як протиріччя, є таким. Такі протиріччя, що здаються, що здаються протиріччями, називаються уявними. Да, такі кажущие противоречия називаються мнимыми. Приклад уявного протиріччя, мнимого противоречия, показує дзенська притча Бокудзя і струмок. Один дзенський монах Бокудзю говорив: «Йди і перейди струмок, але не дозволяй воді доторкнутися до тебе».
А через струмок біля його монастиря не було мосту. Багато хто намагався зробити це, але коли вони перетинали струмок, то, звичайно ж, вода торкалася до них. Тому одного разу монах прийшов до Бокудзю і сказав: «Ви поставили нам нерозв'язне завдання. Ми намагаємося перетнути цей струмок, через нього немає мосту. Якби був міст, то ми, звичайно, перетнули б струмок, і вода не доторкнулась до нас. Але ми змушені йти через потік, і вода торкається нас». І сказав Бокудзю: «Я піду і перетну його, а ви спостерігайте». І Бокудзю перетнув струмок. Вода, звичайно, торкнулася його ніг. І вони сказали: «Дивіться, вода торкнулася вас». А Бокудзя сказав: «Наскільки я знаю, вона не торкнулася мене. Я був свідком. Вода торкнулася моє, моїх ніг, але не до мене. Я просто свідчив». Тим часом, щоб перетнути струмок без моста і не дозволити воді, воді доторкнутися до себе, немає суперечності, тому що в даному випадку людське «я» розглядається у різних відносинах, як тіло і як дух. Тіло проходить через струмок і намокає, але дух залишається безтурботним і незачепленим водою. Ось така філософська притча, яка розкриває перед вами не тільки питання уявного протиріччя, а ще те, що людина своє «я» ототожнює зі своїм тілом, зі своїми думками, зі своїми почуттями. А дуже корисно вміти з цим разототожнюватись. Але це вже тема іншого заняття. Як і закон тотожності, закон протиріччя вимагає від нас бути послідовним у своїх міркуваннях. Або ми приймаємо, що висловлення істинно, або ми приймаємо, що воно хибне, а не те й інше разом. Хочу звернути вашу увагу на те, що протиріччя небезпечні, тому що з погляду логіки з них можна вивести все, що завгодно. Тобто висловлення форми «якщо А і не А, то Б» завжди буде істинним. Наприклад, якщо сніг іде і сніг не йде, то Тарас Григорович Шевченко – автор «Майстра та Маргарити». Якщо допускати можливість протиріччя, подібне міркування виявляється теж можливим. Тому логіка ставить заборону протиріччя. Іноді протиріччя ховаються за начебто правильними формулюваннями. Наприклад, ми змусимо їх стати вільними. Ми боротимося за мир, і каменю на камені не залишиться від нашої боротьби. Зрозуміло, що ідея свободи передбачає, що людину не змушують, а вона сама приймає рішення. А ідея миру передбачає відсутність боротьби чи війни.
Тепер е, розглянемо з вами закон виключеного третього. Два протирічних судження про один і той же предмет в один і той же час і в тому самому відношенні не можуть бути одночасно істинними і не можуть бути одночасно помилковими. Іншими словами, два протирічних судження не можуть бути обидва хибними, одне з них буде істинно, і також два протирічних судження не можуть бути обидва істинними, одне з них буде хибне. Цей закон формулює важливу вимогу до нашого мислення. Є висловлювання, що суперечать одне одному, і це означає, що одне істинне, інше хибно. Не можна шукати щось третє між ними. Для протирічних суджень немає ніякого третього варіанту. Наприклад, для таких суджень, як будинок великий, будинок невеликий, третього вірного варіанту не передбачається. У чому тут суть? Судження бувають протилежними та суперечливими, противоречащими. Протилежні судження завжди припускають якийсь третій проміжний варіант. Наприклад, для суджень будинок великий, будинок маленький проміжним буде будинок середнього розміру. Наприклад, поняття холодний, гарячий передбачає середнє поняття теплий. А ось для суперечливих суджень немає третього варіанта. Закон виключеного третього висловлює таку вимогу до мислення, як визначеність, і говорить, що нічого не може бути посередині між двома суперечливими судженнями про одне. Кожен окремий вислів необхідно або затверджувати, або, або заперечувати. Приклад порушення. Судження кіт старий і кіт не старий про одного і того ж котика в один і той же час не можуть бути одночасно вірними. З цього закону випливає, що або я реальний, або я нереальний. І будь-яке третє виключено. Гадаю, це зрозуміло. Слід зазначити, що закон виключеного третього не поширюється на загальні висловлювання, коли будь-що затверджується та заперечується щодо всіх предметів цього класу. Наприклад, усі студенти здали екзамен за логікою. Та жоден студент не здав екзамен за логікою. Не є протирічними судженнями, а є протилежними. Ми не можемо визнати їх істинними чи хибними, оскільки між ними є третя думка – деякі студенти.
Закон виключеного третього формулює дуже важливу вимогу до наших міркувань. Щоразу, коли між твердженням і запереченням немає середнього, треба усунути невизначеність і виявити істинність чи хибність протирічних понять чи суджень. Як застосовувати в житті? Е, приклади прості до неподобства, але в житті закон виключеного третього порушується скоріше так. Між судженнями, які суперечать, противоречать один одному, є ще частина монологу, та й самі судження можуть бути висловлені не дуже явно. Як із цим бути? Треба уважно прислухатися до того, що говорить співрозмовник, і стежити за його думкою. І четвертий закон – це закон достатньої підстави. Будь-яка думка, теза, для того, щоб мати силу, обов'язково має бути доведена будь-якими аргументами. Причому ці аргументи повинні бути достатніми для заснування вихідної думки, тобто думка повинна випливати з аргументів. В чому суть? Пам'ятаєте, що таке презумпція невинності? Вона ґрунтується на законі достатньої підстави. Принцип презумпції невинності наказує вважати людину невинною, навіть якщо вона дає свідчення проти себе, доти, доки її вина не буде достовірно доведена будь-якими фактами. Іншими словами, визнання провини не гарантує, що людина дійсно вчинила злочин, а от уліки і докази цілком можуть. Тобто визнання вини недостатня підстава, а факти та докази, що вказують на злочинця, є достатніми. Приклад порушення. Не ставте мені двійку, я прочитав увесь підручник і, можливо, щось відповім. Висновок не випливає з підстави. Учень міг прочитати весь підручник, але з цього не випливає, що він зможе щось відповісти. Ще приклад. Логічним обґрунтуванням судження у кімнаті жарко є факт суб'єктивного чуттєвого сприйняття, якого достатньо, щоб висловити думку про це сприйняття судження в кімнаті жарко. Якщо ми маємо судження, істинність якого нам не безпередньо очевидна, ми повинні знати не чуттєве, а раціональну підставу цього судження. Ми маємо дати логічне обґрунтування його. У науці достатніми підставами вважаються положення про засвідчення, засвідчені факти дійсності, далі наукові визначення, далі раніше доведені теореми та наукові положення, І аксіоми, і також особистий досвід у формі індивідуального знання. Якщо судження А істинно і має смисловий зв'язок з судженням Б, то з істинності А виводиться істинність Б. Наприклад, ми судимо про електричну провідність металу на тій підставі, що метали мають властивість електропроводності. Якщо мідь метал, то мідь електропровідна, метал А електропровідна Б. Звідси випливає, що різні з'єднання з металом сплави є електропровідними. Закон достатньої підстави є відображенням загального взаємозв'язку, що існує як у світі, так і в мисленні. Як його застосовувати в житті? Закон достатньої підстави застерігає від поспішних висновків. Якщо ми пам'ятаємо, що будь-яке твердження має бути підкріплене фактами, це допоможе розпізнавати дешеві сенсації та небилиці. Ось все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. І я бажаю вам успіхів, бажаю вам користатися законами логіки, хай вони вам допомагають. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!